Такої кількості поважних гостей, щирих привітань, ніжних квітів і просто добрих посмішок в редакції «Вістей Ковельщини» не пам'ятають, мабуть, уже давно. Та привід для всього цього 4 жовтня був більш ніж суттєвим. В той день нашій газеті виповнилось 55. Нашій, бо міськрайонка, в які б часи і під якою назвою вона б не виходила, завжди була і залишається для нас, її читачів, бажаним і цікавим співрозмовником, довгожданим гостем і добрим порадником. Можливо, тому читачі завжди відповідали газеті прихильністю, непідробною увагою та сталим читацьким інтересом. 55-річний ювілей «Вістей Ковельщини» став справжнім святом як для самих працівників редакції, так і для всіх, хто так чи інакше причетний до газети, громадських кореспондентів і поліграфістів, зв'язківців і ветеранів ковельської журналістики. І, звичайно ж, для усієї багаточисельної читацької аудиторії «Вістей Ковельщини», серед яких люди різних професій і посад, поглядів та уподобань, які, незважаючи на свою несхожість, а іноді і протилежність, все ж вважають «Вісті Ковельщини» домашньою газетою. В той день гостями журналістського колективу газети були керівники місцевої влади, представники банківських та ділових кіл міста, освіти та культури. Всі вони висловлювали слова щирої вдячності і поваги журналістам, які сьогодні з честю і професійним сумлінням продовжують розпочату 55 років тому газетну естафету поколінь літописців сучасності. Різні були часи, різні люди, але завжди ковельські журналісти прагнули творити свою газету, нести читачам оперативну і цікаву інформацію про події місцевого життя.
Сьогодні ви знаєте, що в житті редакційного колективу, а разом з ним, я вважаю, в житті міста і району досить помітна подія. Минає 55 років з того дня, як вийшов перший номер місцевої газети. За час свого існування вона переживала різні періоди, називалася вона по-різному, виходила як прапор Леніна в 39-му році, сьогодні це Вісті Ковельщини, але я думаю, що за весь той час, який пережили і попередні покоління журналістів, і теперішні, було в житті всього і доброго, і поганого, але кращого, мені здається, було більше, тому що газету завжди читали, її прихід чекали, отже, вона відіграла певну роль і у вихованні наших людей, у їх інформуванні, у згуртуванні на вирішення тих завдань, які на кожному історичному етапі стояли перед нашими людьми. Сьогодні газета з допомогою багаточисельних її помічників Активно займається питаннями державотворення, питаннями консолідації зусиль всіх категорій населення на вирішення питань розбудови нашої держави, на досягнення національної злагоди, на те, щоб ми подолали ті труднощі, які сьогодні стоять перед усім народом, і все-таки обов'язково зажили краще.
Далеко не кращі часи переживає сьогодні і редакційний колектив самих «Вістей Ковельщини». Дорожчають папір та поліграфічне виконання газети, більш як у півтора рази зростають послуги зв'язківців. Та журналісти газети не втрачають оптимізму і сподіваються на подальше спілкування зі своєю читацькою аудиторією. А у «Вістей Ковельщини», як би не критикували газету сьогодні, свій читач таки є, і саме він готовий постояти за газету, допомогти їй у скрутні часи. Добре, що і на цій ювілейній зустрічі у залі звучали не лише слова подяки та привітань на адресу редакційного колективу, а й було зроблено конкретні практичні кроки по шляху матеріальної підтримки журналістів. Ініціаторами їх стали міська та районна рада народних депутатів, Ковельське відділення акціонерного комерційного агропромбанку «Україна», комерційних банків «Інко» та «Приватбанку». Одним словом, ювілей «Вістей Ковельщини» став справді щирим і спільним святом, як для тих, хто творить газету, так і для тих, хто з нетерпінням чекає її приходу у свої домівки. Святом інтересу і поваги до нелегкої журналістської праці і тих, хто обрав її справою свого життя. Та усі ювілеї, як відомо, мають здатність закінчуватись. Сьогодні в кабінетах «Вістей Ковельщини» вже панує звичний робочий ритм редакційного життя. Життя, започаткованого 55 років тому, і якому продовжуватися доти, доки не зникне наш інтерес до друкованого слова, до об'єктивної інформації, до звичайного людського спілкування. Творчих удач вам, шановні колеги, нових ідей і нових доброзичливих читачів.